Пропаганда <clears throat> активно впливає на формування негативного ставлення до українців у Польщі. Про це заявила польська етнологиня Ольга Соляш. Вона зазначила, що пропаганда посилює старі стереотипи, нібито поляки є шляхтою, а українці мають бути бідними селянами. Тож частина польського суспільства негативно реагує, коли українці у Польщі мають вищий рівень життя. За її словами, російська дезінформація удало грає на упередженнях, створюючи образ українців як небажаних і забагато собі дозволяючих. Ну і на 54% Кремль збільшить фінансування пропаганди у 2026 році. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. І це свідчить про те, що посиленням дезінформації Росія намагається компенсувати невдачі на фронті. За словами Сибіги, слова теж зброя і особливо у дипломатії. Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик і правник, з нами на прямому зв'язку. Пане БЕРЕНДЄЄВ, вітаю.
Добрий вечір.
Як можна протистояти ось цій російській пропаганді, яка, бачите, знає, на чому грати, обирає якісь упередження глибокі, історичні, і просто їх посилює, навіть нічого нового не створює?
Ну, в першу чергу, це повинна бути контрпропаганда. Тобто, якраз, якщо ми беремо для України, то ми, в принципі, цим займаємось ще з моменту 2014 року, коли розпочалася анексія Криму і спроба окупації тоді Донецької і Луганської областей за рахунок, так, те, що ми посилили громадянознавчий компонент, зокрема курс громадянської освіти в освітніх програмах, так, велику увагу почали приділяти якраз спростуванням фейків, розвитку критичного мислення. Але тут питання полягає в тому, що Росія це прекрасно розуміє, що на території України пропаганда вже не так працює, як би їм хотілося, і тому вони зосередили основну свою увагу саме на міжнародній пропаганді для того, щоб вносити розбрат у стан наших союзників і знов-таки підсилювати якраз оті наративи певного імперського типу, які існують з давніх давен. Тобто в тій же Угорщині це одвічне питання Закарпаття, і угорці постійно їм маніпулюють стосовно захисту угорського населення на цій території і блокування нашого вступу в Євросоюз або в НАТО. Аналогічну ситуацію ми бачимо і в Польщі, яка, в принципі, постійно мріє про відновлення Речі Посполитої, свого також певного імперського минулого, і росіяни постійно закидають їм різноманітні наративи. Один з них – це постійна історія про ту ж волинську трагедію 43-го року і намагаються цим постійно маніпулювати, особливо напередодні виборів, і вносити розбрат серед українського і польського населення. Знову ж таки, нам потрібно більш активно діяти на міжнародній арені і в першу чергу створювати свій інформаційний продукт, який буде цю пропаганду успішно спростовувати. Так, в нас є різноманітні платформи, там United 24, які співпрацюють з відомими і західними, і американськими, і політичними діячами, і відомими акторами, співаками, які популяризують українську культуру і намагаються спростовувати якраз певні закиди російської пропаганди. Але це потрібно масштабувати, тому що у Росії це дійсно ціла пропагандистська машина, яка намагається також впливати на суспільну думку в першу чергу для того, щоб в майбутньому в демократичних країнах впливати на вибори. Ми бачили ту ж на зразок Румунію або Молдову, де вони вкладали величезні кошти в інформаційну кампанію підтримки певних політичних діячів. Бачили навіть в Румунії, коли анулювалися результати виборів через втручання Росії, і де вкладалися великі кошти в розкрутку одного з кандидатів через TikTok. І зрозуміло, що перемога проросійських сил на виборах в певній країні, вона значно змінює певну геополітичну ситуацію на дипломатичному фронті і дозволяє Росії, наприклад, уникати санкцій. Знову ж таки, навіть той же приклад Сполучених Штатів, коли той же Трамп, той же Венс або, відповідно, Віткофф, вони постійно для відмови Україні в надання тієї ж далекобійної зброї або надання більш потужної підтримки, або введення нового пакету санкцій використовують якраз російські наративи про ескалацію, про те, що потрібно саме Україні домовлятися, йти на поступки, або оця історія про те, що ну Росія включила 4 українських регіони в Конституцію, тепер вони їхні, ви повинні їх віддати. Повністю забуваючи про те, що є норми міжнародного права, знову ж таки забуваючи про те, що на Путіна є ордер на арешт Міжнародного кримінального суду, ну і знову ж таки про порушення Росією статуту ООН і багатьох інших міжнародних конвенцій. Тому, зрозуміло, нам потрібно також активізувати свою діяльність, в першу чергу, як я вже казав, контрпропаганди і, відповідно, спростування наративів. Але з іншого боку, це свідчить те, що вони збільшують фінансування цієї пропаганди на те, що навіть застосовуючи всі свої можливі ресурси, їх вже недостатньо для того, щоб впливати навіть на європейське суспільство. І дійсно, не маючи якихось величезних здобутків на фронті, єдине, що їм залишається, це ось в гібридному форматі, ведучи так війну, ослаблювати просто наших союзників і зменшувати нам відповідно допомогу або намагатися уникати санкцій.
Дивіться, контрпропаганда, розвінчування фейків – це той процес, в якому людина має хотіти брати участь. Вона має хотіти дивитися спростування фейків. А ви, напевно, точно бачили історію, коли в Чехії один документаліст взяв трьох людей, які заперечували російську агресію, повіз в Україну, показав в Ізюмі місця масових захоронень, показав зруйновані міста. І що вони сказали? Вони все одно сказали, що це все постановка, можна показати що завгодно. Це, до речі, американський твіттер так часто пише, що з України нема реальних фотографій і нема реального відео. Ну, так їм здається. І тоді, до речі, цей чеський документаліст сказав, що в нього з'явилося відчуття, що зло може перемогти. Очевидно, тут треба діяти якось тонше. Чи маємо ми ресурси на це? Нема в нас такого російського балету, знаєте, століттями, щоб показувати, яка російська культура велика, тому вони не можуть чинити злочинів.
Тут розумієте, в чому проблема? Якраз в тому, що скільки людей зараз дивляться документалістику, скільки людей зараз дивляться просто телебачення в порівнянні з інтернетом. Зараз на перше місце виходять різноманітні блогери і там YouTube-діячі, і саме через більше масову культуру всі ці моменти просуваються. Якщо ми подивимося ті ж Сполучені Штати, ми ж бачимо, що Трамп використовував різноманітних блогерів, дивляться, ага, в них там підписників 5-10 мільйонів, або, відповідно, той же Роган, якого вони там використовують для підтримки МАГА, постійно проводить якісь подкасти, де запрошує людей, вони там несуть абсолютну дурість, але люди в це вірять і підтримують Трампа. Аналогічно нам потрібно більше співпрацювати з різноманітними ось такими відомими блогерами. Так, у нас, наприклад, величезну кількість відео набирають якраз там представники від Discovery до нас приїздили, або якісь там тревел-блогери, які приїздили, показували життя в Україні. І якщо там якісь наші, те, що там Мінкульт знімає ролики, набирають по там 10-20 тисяч переглядів або навіть 100 тисяч переглядів, то за один день у цих тревел-блогерів про Україну набирають по 5-10 мільйонів. Тому, зрозуміло, нам більше потрібно використовувати ті ж сучасні методи і використовувати той же TikTok, інші соцмережі для того, щоб максимально все це просувати. Тому що, дійсно, ви тут праві, є один важливий момент, що якщо українське населення, воно зацікавлено в тому, щоб дізнаватися цю правду, і в нас є велика кількість джерел, то для якогось, наприклад, пересічного німця, італійця, француза або там угорця, для них достатньо просто гортати стрічку в якійсь соцмережі, і особливо вони не будуть перейматися про те, правдива ця інформація, неправдива. Тобто те, що написали, окей, ми прочитали і використали. Тому, зрозуміло, тут потрібна системна робота на всіх, як то кажуть, інформаційних фронтах. І знову ж таки ми пам'ятаємо, що велику роль відігравала, коли наша там стрічка про Маріуполь отримала Оскар, і зрозуміло, це подія, яка висвітлилася в усіх мас-медіа і привернула увагу, і люди подивилися цей фільм, на когось вони вплинули. Але знову ж таки, в більшості це йде як розголос про те, що ага, це були російські злочини, і що ситуація в Маріуполі це якби фактично був геноцид українського народу. Тобто ключове – це інформаційні повідомлення, тому що, на жаль, люди зараз не дивляться годинні або двогодинні якісь ролики, а намагаються дуже в коротких проміжках сприймати інформацію. Тому системна робота нам необхідна.
Ну, але дарма, наприклад, я ось записала інтерв'ю із Євгеном Головахою, це директор Інституту соціології Національної академії наук України. Дуже цікаве інтерв'ю про те, в що зараз вірять українці. Цікавий момент, 41% українців все ще вірить в перемогу над Росією. 2/3 людей скоріше до цього схиляються. І, наприклад, ця цифра значно більша, ніж українці вірять одне одному. Ось при нашій горизонтальній організації українці дуже недовірлива нація. Тому я рекомендую знайти на нашому YouTube в розділі інтерв'ю і подивитися, в тому числі і для боротьби з тією пропагандою, яку росіяни і до нас запускають. І це вже я не кажу про мій проект «Історія у параграфах». Так само знайдіть в YouTube, ми там регулярно розвінчуємо російські міфи. Сергій, до речі, я вас теж запрошую. Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик-правник, був у нашому ефірі. Дякую дуже, що долучились.